І доброго дня, шановне панство. Сьогодні я все ж таки думав-думав, робив звичайні розклади і все ж таки вирішив поекспериментувати. Розумію, що треба шукати власний шлях, але поки я його не знайшов, я буду наслідувати, так сказати, ікон е, езотерики. Е, тобто я взяв цей формат, як і багато інших форматів у інших езотериків, я взяв цей формат саме у К- е, Віктор Крамер, здається так. Віктор Крамер, правильно, напевно, сподіваюсь. Суть в тому, що в цьому відео, ви, напевно, поняли по назві, я буду дивитися прокляті картини, і чи дійсно вони прокляті, що там, як там і так далі. Я сам скажу, що я езотерик-дослідник, я в цьому всьому сказати так, щоб прям був дуже розбираючився, ні. Ну, я спробую. Тим більше, що я підібрав цікаве, здається, мені поєднання, я підібрав картини, котрі не дуже прям, що, здається, замусолені, як мені здалося, я прям шукав щось цікаве. Е, і дві з цих картин, по факту, в українському контексті. Ну, наскільки в українському, зараз поясню. Наприклад, ну, я довго не буду затягувати, поясню сразу ж першу картину, це Ілля Рєпін. А Ілля Рєпін, як ми знаємо, український художник. Ріпін чи Рєпін, точно не знаю, напишіть, як правильно. Іван Грозний, його син Іван. Взагалі, достатньо контроверсійна картина, як мистецтвознавець. До речі, <laughs> дуже прикольно, що я саме роблю цей огляд, тому що як людина, котра знається на мистецтві, можу ще щось сказати про картину. Так от, я бачу цю картину, вона достатньо контроверсійна з точки зору е, взагалі, так сказати, мистецтва візуального. Я постараюсь, напевно, те, що я постараюсь, я, напевно, прямо зараз вам і покажу, як ця картина виглядає. У мене є тут планшет і от, от ця, собственно, і картина. Ось, будь ласка. В принципі, я міг, звісно ж, прикріпити картинку е, прямо в відео, але я вам краще покажу <laughs> прямо зараз. Е, картина виконана в таких червоно-чорних якихось тонах. Ну, в принципі, щось таке достатньо традиційне для царських палаців російських. Не, не питайте, звідки я знаю, у нас це проходили в художній школі. Вот. На картині бачите меблі опрокинуті, ось тут якесь таке орудие вбивства. І от можна побачити достатньо такі цікаві вирази обличчя. Е, так, давайте-ка. Да, я, я дивився в чаті джі пі ті, не дивитися. Е, <laughs> вот. Ілля Рєпін, Іван Грозний, його син, тисяча вісімсот вісімдесят третій — тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий. Картину я вам вже показав.
Отже, сюжет. Цар у відчаї тримає на руках свого смертельно пораненого сина, котрого, до речі, він і вбив. Це одна із найбільш трагічних сцен в історії мистецтва. І я не згоден, тому що, е, по-моєму, «Погибель Помпеї», знаєте, цю картину? Це, оце реально трагічно, мені здається. Так, ладно, чому проклята? Картина викликала величезний скандал у суспільстві, скоріш за все, просто в російському суспільстві воно викликало. Не думаю, що українці це сильно прям а, турбувало, але тим не менш, скандал у суспільстві, навіть хотіли її заборонити. Вважали занадто жорстокою і нестерпною для глядача. Скоріш за все, знов-таки російського. Припускаю таке, тому що особисто у мене картина не викликає прям якогось такого відчуття. Я, ну, навіть ви, напевно, дивилися, да, там достатньо виразні а, вирази обличчя, там, да, там є кров, але це не настільки все жахливе, давайте так. Навіть я з чуттєвою психікою не вважаю, що це щось прям супер жахливе. Далі. Неодноразово піддавалися нападам. тисяча дев'ятсот тринадцятий глядач порізав полотно ножем. Давно, в принципі. У дві тисячі вісімнадцятому чоловік у стані алкогольного сп'яніння вдарив по картині металевим стрижнем, розбивши скло та пошкодивши оригінал. І далі з картиною пов'язали зловісну ауру, мовляв, вона доводить людей до нестями. Тому і з'явилася слава прокляти, надто сильний вплив на психіку та численні спроби знищити. Ну, давайте так. По-перше, скоріш за все, ця картина в Третьяковці знаходиться, тобто в Росії, тобто в Москві. І те, що там люди п'яні ходять і шкодять картинам, ну це, давайте так, це навіть не тільки для росіян такий славно відомий прикол. Це взагалі в сучасному такому світі людей це нормально шкодити мистецтву. Ну, не нормально, звісно ж, ну от такі случаї в Росії саме, такі випадки, я думаю, що вони більш ніж логічні. До того ж, можна згадати таку історію, знов-таки, здається, з Третьяковки, коли іспортили картину Малевича, українського, знов-таки, художника, там, домалювали, по-моєму, смайлики якісь, не знаю. Ну, треба теж, знову-таки, дивитися. Колись я теж, до речі, чув, що і сам Малевич, от ця картина «Чорний квадрат» є проклятий. Я не знаю, напевно, я це просто чув. Якщо хтось ще подробніше знає, то можна, звісно, і на цю більберду розкласти карти. Напевно, я, знаєте, що я достану цю картинку і прямо на неї буду гадати. От, от будь ласка, це, е, в принципі, е, з точки зору малювання зроблено, ну, як понятне діло, що Рєпін дуже талановитий. Для чого він зробив? Ну, тому що він взагалі, як і багато художників, українців, були контроверсами, дуже жорсткими в плані е, Ну ладно, тут мені всяке видно, но нічого. В плані контроверсії. Так, ладно, взагалі, типу, я навіть не знаю, з чого почати. Давайте так. Оці всі напади на цю картину, так сказати, що от люди були в гніві і відчаї, вони за того, що от ця картина, це, давайте так, ця картина взагалі має якийсь негативний вплив, ауру. Навіть не про росіян буду питати, вона взагалі, от як сама картина, має негативний вплив і ауру, знаєте? Негативний вплив і ауру. Ця картина має негативний вплив і ауру. <clears throat> Ну, щось таке є. Давайте так. Вона задумувалась такою. Вона такою просто банально задумувалась. Вона задумувалась визивати контроверсію. Це просто контроверсійне мистецтво. Я навіть не скажу, що воно саме негативне, знаєте, типу, от негативне. Воно контроверсійне. От тут мені показує контроверсію, спілкування зі зрителем. Но це не, ну, не буквально ні. Давайте, давайте по-іншому спитаю. Тобто це те, що... Це, це все ми поняли. А чи є взагалі, знаєте, таке от саме негативна енергія, навіть не про, не про контроверсію, негативна енергія, які, знаєте, от не послання, а негативні енергії саме. Негативна енергія саме цього предмета, візуалізації, да? Не контроверсії, негативна енергія. От якісь такі, ну, не по, поки ми не дивимося на проклятість, дивимося на около проклятість. Є, і взагалі є негативні енергії у предмета? Ні. Стабільна така енергія дуже. Це мистецтво, давайте так, це мистецтво, це воно дуже спокійне таке має. Ну, воно контроверсію, да, воно має. Да, воно має контроверсію, да, воно таким повинно бути. Ну, щоб воно прям негативні енергії, чого я такого і не бачу. Ладно, хорошо. Ах, ну, давайте я спитаю так, раз воно вже контроверсійне, то пойдемо далі. Воно створено контроверсійно для всіх людей, тобто це вплив на всіх людей, чи це от саме проблема Третьяковки і те, що це воно в Росії, да? От це проблема для всіх людей дивитись на цю картину, бачити кров і ужас, кров, да? І оцей от вираз обличчя, да? Оцей от. Оце саме в цьому проблема, да? Чи це взагалі проблема саме, так сказати, місце знаходження картини, що у ній так багато посходжень. Може, проблема в алкоголі, котрий недалеко, недалеко продається. Так, що, в чому взагалі проблема?
Ні, ну давайте так, воно може впливати на людей, котрі е, не є росіянами. Ну от за рахунок такого, от, знаєте, тут все ж таки достатньо емоційно створена. Така кров, ну, може все ж таки мені карти показують, але в більшості все ж таки тут розраховано на росіян. От на росіян це розраховано, якщо... Блін, я так, звісно ж, легко вам це кажу, але тут по правді, так, тут карти буквально це таке кажуть, тут на росіян це розраховано. Тут розраховано це чисто на росіян, це так і задумано по факту. Задум. Це не... Давайте так. Те, що вас шкодять, і те, що все-все, це, це не случайний збіг, що це все... Це, ну, ви поняли вже, напевно, весь сценарій. Я вам, напевно, тут його вже розжувала, тут навіть без натяків все ясно. Давайте так, вже піддивимося кінцеве питання. Чи дійсно картина взагалі-то проклята, господи, прости? Чи дійсно картина проклята, да? Прям проклята. Ну, може, там росіяни її прокляли, поки вони там бачили цю картину, але чи дійсно вона проклята? Чи дійсно вона проклята сама по собі? <clears throat> Так. Е... Ну, росіянам вона не подобається, вона нікому не подобається там. <laughs> Тут нікому вона не подобається, от слова совсем. Ну, чи є вона проклята? Та ні, так якби ні. Ну, от для них вона проклята, знаєте, це є такий парадокс, як в моєму сознанні ця картина проклята. А, ну, насправді ця картина нет, нет, ця картина нет. Ну, от для них в цьому сознанні, це, знаєте, це як спеціалізоване, спеціалізоване прокляття, спеціальне для них, от чисто в їх мозок. Але не, тут нема прям такого, що прокляття, напевно. Тут скоріше тільки в, в мізках така штука, що, і знаєте, це як пос, прокляття послання, але в той же час не прокляття. Понимаєте, це от таке от... Ну, я не знаю, як вам ще пояснити це. От. Ну, було цікаво, до речі, переглянути. Дуже люблю Рєпіна. Це, здається ж, його Рєпіна, це е, «Гибель в Помпеях», чи як воно названо. Ну, загалом, чи це не, чи це не Рєпіна? Якщо що, то нагадайте мені, як правильно. Будь ласка, нагадайте. Мені чомусь здавалося, що це Рєпін. Так, і тут є ще ось така цікава картина. Теж в українському контексті. Я вам одразу всі вкусняшки вже даю, да? Вот. Отака цікава картина. Теж вона вважається проклятою. Зараз прочитаю, чому саме. Е, зараз дайте мені пару хвилинок. Е, <clears throat> Так. Е, Так, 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 так. Дощова жінка, до речі, називається. Світлана Телець, підозрюється, що це автор «Дощова жінка», Rain Woman, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Сюжет: жінка в темному силуеті та капелюсі з обличчям без чітких рис, ніби намальована дощем. Чому проклята? Художниця розповідала, що працювати над картиною було важко, ніби рука малює сама, а в майстерні відчувалась тривога. Після виставки картину купували кілька разів, але всі покупці швидко повертали, жалілися на моторошні сни, безсоння, відчуття, ніби за ними хтось стежить. В інтернеті історія розійшлася як сучасна легенда про прокляте мистецтво. Доказів реальних трагедій нема, але образ справді діє на людей дуже гнітюче, що і породило легенду. Там я десь чув, що ця картина була десь в Вінниці, да? Чи я, чи я помилився, дайте я гляну. А, Боже, де ж я це потеряв? Бо була, ага, от знаходиться у Вінниць, знаходилася у Вінницькому меблевому салоні «Україна». Клієнти почали бачити її уві сні, ніби добре знали жінку на портреті, без можливості пояснити чому. Люди скаржилися на дивні сни, легкий озноб, відчуття присутності. Власник позбувся картини через тривожний вплив. Місцевий феномен має регіональне коріння і мало висвітлене в інтернеті. Так, ну дивіться, давайте дивитися на цю прекрасну жінку. На мій погляд, картина чудова. Чи визиває вона у мене особисто тривожність? Ну, мене трошки тривожить, напевно, погляд. Він намальований трошки дивно, але взагалом, судячи з усього, це концепт. Тобто, так, загалом, це, скоріше, по-перше, я бачу, що це digital art. По-друге, я бачу тут конкретний концепт. А по-третє, в принципі, файна картина, якби. А риси обличчя, та нормальні, в принципі, такі, знаєте, стилізовані. Ну, очі от тільки, в них якась така проблема є, можливо, лякаюча, да, знаєте, отталкиваюча, но це візуальний ефект, тобто він так зроблений. Тут, бачите, вони темні, і у них якби світлий такий, оце, оце і може лякати, а все інше, ну, такий образ, напевно. Я не знаю вам що ще сказати про цю картину. Вот, давайте дивитися. Так, чи... Так, ми знаємо легенду, що художниця теж якісь такі приколи іспитувала. Чи мала картину ізначально якийсь такий негативний вплив, якісь там, не знаю, всякі там, я не знаю, підселення, не підселення, ну всякі там історії, якісь містичні. Чи має картина щось таке і на ізначально, на рівні, на цьому рівні. Бо, в принципі, я можу це пропустити, знаєте, це може, могло б бути таке, якщо б автор увлікався езотерикою, то може бути таке. Але поки не знаю, значить, чи є взагалі на ізначальному рівні у цій картини щось такого плану. Так, дивимося.
Ну, е, хм, цікаво. Е, П, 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 зараз, до речі, бачу. А, ось що, знаєте, що знаєте, тут вже важко. О, я не знаю, як це трактувати. Чесно, я скажу, що я гірший за того ж самого Віктора Крамера. Ну, ці пер- перші дві карти породили в мені якийсь сумнів. Ще ця, мені оце партнерство, мені здається, що трошечки дивним. Ну, хоча тут і є таке, що це мистецтво, що в більшості своєму це задум мистецтво. Але тим не менш. Тим не менш, щось таке недостатньо. Ну, щось мені здається, що це більше мистецтво, і що воно задумане, що це може бути легенда, знаєте, більше такого плану. Може, це, знаєте, може, це як задумувалась така штука, може, вона навіть спеціально якісь такі речі пробувала, такі пол околомістичні. Ой, я навіть не знаю, тут щось таке падає прям. Ну, тут якісь, якщо... <laughs> Я б не здивувався, якщо людина це робила прям під е, таким... Ну, в общем, тут чувствується творчий порив, да? Ну, от щось таке може... Давайте так, я не, не виключаю того, що ця картина має якісь такі цікаві сенси. Тобто тут набагато вже складніше з Іваном Грозним. Мені щось здається, що тут якби є одночасно і, давайте так, і творчий задум, і в той же час є щось таке містичне. Може автор, там, я не знаю, авторка, скоріше, да? Авторка щось там придумувала, коли цей твір там, може, з кимось там у віснах спілкувалася. Не знаю, що вона там могла робити, але мені щось важко уявити. Тут щось таке карти почали мені, ну, чесно, я не зорієнтуюся, так? Я не настільки хороша в картах, щоб вам одразу сказати, що там прям чорт сидить, да? Це я не настільки хороша, але можу бачити якісь там, ну, не проклятість, ну, от ізначальний такий от фльор я бачу. Ізначальний фльор такий цікавий, полумістичний, я бачу. Може, щось таке задумалось в образі, може, це навіть її сон, може, щось такого плану, я не можу сказати, але от щось таке є. Так, ладно. А, так, хорошо. Хорошо, чи дійсно ця картина може повпливати на людей, як от вона впливала, да? Тобто, якщо вона впливає, то чому взагалі? Тобто там же немає обосновання, да? Чи, чи може ця людина повпливати оце на людей, так сказати, впливати і це все дозволяти їм уявляти всякі речі неймовірні? <clears throat> Так, чи може ця картина впливати?
Ну, по факту може. Ну, може, знаєте, типу, слухайте, щось ця картина мені. Отак от дивлюся, нічого такого і немає, да? Може, я просто безпредвзятий, но так взагалі. Ну, може, сам фізичний об'єкт може. Тобто, от я от дивлюся, я на картині нічого не бачу. Ну, може, от сам фізичний об'єкт, ця картина, от вона вже населена якимись такими приколами, і от тут вже я бачу якісь нюанси. Нюанси є, да, ну, може впливати. Тут, звісно ж, є ще така чуттєвість людини, наскільки людина чуттєва до такого. Я навіть не знаю. Ну, щось таке є. Я б сказала, що тут, тут є така херня, то, знаєте, ви, ви мене вибачте. Но е, тут ця картина вже, звісно, так, не виключайся. Так. Ладно, хорошо, дивимося далі. Чи є взагалі ця картина проклятою? Щось я... Оця вже картина, знаєте, цікавий момент такий. Чи є ця картина проклятою? Чи є ця картина проклятою, знаєте, от прям проклятою. У своєму традиційному розумінні. Та блін, ну та блін, та є. Ну щось таке є, знаєте. Може, може вона около проклята, знаєте, щось такого плану. Ну, не прям що скажу, що проклята-проклята, знаєте. Тут, може, такого прям і немає. Тут, тут є щось придумане, тут є щось такого, але... Ну, щось таке є, знаєте. Навіть якщо вона не проклята, але щось містичне з нею пов'язане. Да, тут щось таке є. Тут воно як задумувалось таким, понимаете, щось... Тут як щось задумувалось, понимаете? Да. Це задум якийсь такий, і я не можу понять, що це за задум такий геніальний. Ну, тут щось є таке. Ладно, хорошо, я далі не буду витаскивать, бо я вже перес... я вже потеряв нить, котру мені хотіли сказати, хотіли сказати ці карти. Но давайте так, ця картина не така вже проста, як вона здається. А, так, давайте глянемо останню картину. Вона вже не в українському контексті, тому що більше я нічого не цікавого не знайшов. Но е, вирішив все ж таки вас побалувати чимось цікавим. The Cursed Charity Shop Painting. Портрет дівчинки з Хастінгсу. Як усе почалося. Давайте я спочатку покажу вам картину. От вона. Оце дівчина. Звичайна, по факту, пастель. Дівчина трошечки сурова, я б сказав. Ну, нічого такого насправді не бачу. Давайте дивитися.
Як усе почалося? Картина була донована до благодійного магазину Harts у Леонарді на морі Хастінгсон, е, Хастінгс, е, Сассекс, Англія, господи, прости. Приблизно в пакет із іншими фреймами і зображеннями. Менеджер описав її як якісну, але трохи моторошну, саме мистецький стиль і створив інтригуюче враження. Наскільки вона моторошна, от скажіть мені. Ну, це ж звичайна дівчинка, типу, да? Ну тільки трошечки зла, але вона не моторошна, ні. Типу, я навіть не знаю, що вам сказати. Ем, наступного дня портрет. Е, а, ні, далі, далі подвійні покупки е, і повернення. Перша покупчиня купила картину приблизно за двадцять, наскільки розумію, це євро або фунти, не знаю. Але через кілька днів повернули її через нав'язливе почуття, що в житті почалися лише нещастя. Наступного дня портрет повернули у вітрину з наліпкою «Possibly Cursed». Це була жартівлива нотка, ну, нотатка, <laughs> скоріш за все. Друга покупниця також повернула картину через три дні, також поскаржившись на зловісну атмосферу. У вітрині з'явився напис «She's back. Sold twice and returned English. Twice are you brave enough?» Продаж і вірусність. Остання покупчиня, злякавшись і хочучи позбутись полотна, опублікувала його на eBay. Зрештою, картина продана приблизно за один шістсот два долари, дві тисячі доларів, а, і частину прибутку віддала благодійному магазину. Містичні історії після продажу. Зоя Еліот Браун, остання власниця, розповідала про дивні явища. Темну фігуру, що переслідувала її і партнера, сутки в, стуки вночі, поведінка матері, начебто під гіпнозом позирала на картину, а також запах паленого пластика, ніби електрообладнання перегрілося. Після продажу портрет потрапив до розважального простору The London Bridge Experience, де працівники повідомляли про технічні збої від несправності камер до Wi-Fi і інші дивні події. Інколи ці повідомлення подаються як новинні заголовки, але переважно вони походять із таблоїдів або внутрішніх розповідей закладу. Отака вже, знаєте, прям тут не, люди не, не поскупились на історії. <clears throat> Так, ну що, тоді давайте дивитися. Блін, я не можу сказати, що вона моторошна, звісно, вона грязна трошки, ну, типу, тут ви бачите, да? Ну, типу, моторошна. Ладно, хорошо, давайте так. Хоча, знаєте, от я тільки от питаюся зараз дивитися в камеру на карти, і я не можу відвести погляду цієї картини, щось вона притягує мене. Але тим не менш, так. Блін, вона реально притягує, я зроблю. А менше її зробити. Ну, ладно. Так, чи має е, картина изначально негативні якісь впливи, господи, прости, чи там изначально щось задумувалось, чи що, чи як там. Що це за картина, що за негативні прояви? Може, там изначально щось задумувалося, як і в, в другій картині, да? Так, ладно, вже так розкладаю. Ну, може, щось таке було, може, і задумували. Може, і було щось таке, може, і не і є якийсь негативний изначальний вайб. Ну, он, блін, я не скажу, що тут прям щось таке изначально негативне. Може, потім вже сталося щось. Знаєте, давайте так. Тут скоріше проблема навіть не в самій картині, тут може бути проблема ось цій дівчині. От з нею щось не так. Або вона, коли її малювали, вона була злою трошки, бачите, може, у неї щось в житті було погано. Або потім вже сталося щось таке. Ну тут я бачу жіночу фігуру, і от далі от вже по жіночій фігурі, коротше. І це, скоріше за все, проблема саме, от дитяча карта. Мені щось здається, що це в, в, в цій ній вина трошки. Ну, щось таке, мені здається, не знаю. Ну, це таке, знаєте, предположення. Так взагалі я не бачу прям серйозних якихось. Минула картина була прям, ну, дуже такою, знаєте, вайбово езотеричною. Цю я прям не бачу, щоб вона була задумана такою. Так, ладно. Хорошо. Чи, можливо, вона може впливати на людей, ця картина? Чи може ця чимось горілим пахнеть? Напевно, бабуся щось готує. Чи може ця картина впливати на щось, на людей? Чи може ця картина впливати на людей? Да? Чи може ця картина впливати на людей? Хорошо, зараз. Ні, реально пахне горілим. Може, сусіди щось попалять? Ладно. Так, ну може. Ні, може впливати на людей. Так-то может. Может, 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 может. Может, да. Она может впливати на людей. Ну, блін, прям может, ёб твою мать. <laughs> Ну, знаєш, я так, вибачте, що я матюкаюся, але вона прям мені сказала, що вона на тебе впливає прямо зараз. Це, оце прям стрьом, знаєте, це я навіть, я не знаю, навіщо я, я почав цю рубрику, але ладно. Ну, я не нагнітаю, я от серйозно кажу, зараз пахне чимось горілим, я не можу відвести від неї погляд, хоча я знаю, що це, скоріш за все, у бабусі щось горить, бо вона завжди готує. Ну так карта прям чітко сказала диявол і цей е, король жезлів, а це зазвичай моя карта, щоб ви розуміли. І це прям <laughs> напряжно стало. Ладно, хорошо. Так, е, тобто це моя сигніфікація зазвичай. Так, ладно. А, чи є ця картина проклята? І давайте я вже догадаю і просто скрию її зі своїх глаз.
Так, чи є ця картина проклятий? Боже, як я буду монтувати це відео? Чи є ця картина проклятий? Чи є ця картина проклятий? О-ля-ля. Так, все. Чи є ця картина проклятий? От тобі раз. І от ті раз нельзя же так. Тут проблема саме в цієї дівчині. Я от кажу вам, що дівчина є проблеми всього, навіть не художник. Ну, вона є якоюсь такою, бо ця картина не благополучною. Ця картина мені не здається, ні. М-м, ні. Ну, щось таке є, знаєте, от. Так, ладно, ми знайшли. Це перша моя така рубрика. Я хочу вже скоріше закрити цю картину. І я вже знайшов около проклятих картин, напевно, дві. Хоча я можу поспорити, що якщо в мене дивляться езотерики, вони скажуть, що я все неправильно поняв. Можливо, вона навіть давайте так, якщо ви езотерик і ви краще розбираєтесь в картах, то погадайте ви самі і скажіть е, вашу власну думку з приводу цих всіх картин. А я на цьому, напевно, закінчую. Так, от такі карти, зараз їх складу. Дуже дякую за перегляд. І е, з вами був пан Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu, пан Маестро. Дуже дякую і е, щастя, здоров'ячка, щастя, здоров'ячка, миру над головою. До побачення.